Добрий вечір, шановні друзі та гості нашої сьогоднішньої передачі. Я Годунко Наталія, дистриб'ютор 6 зірок компанії Тієнс. Як мене чути, як мене видно? Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок.
Чудово чути і чудово видно. Раді вас бачити.
Я дуже рада вас чути, дуже рада. От, сьогодні я бачу, ми зібралися з різних куточків нашої великої вітчизни, не тільки вітчизни, за кордону, Франція, Україна, Польща. Я дуже всіх рада бачити і чути, і дуже рада буду прийняти ваш зворотній зв'язок в вигляді сердечок або різних реакцій. Дякую. Сьогодні я вам розповім про такий чудовий прилад, який я придбала і маю щастя, вже його використала. Це отакий пилосос, щоб ви бачили, сучасний, новітній. Дуже він зручний в використанні. Також він має в себе лампу, от, ультрафіолетову, яка вбиває всі мікрочастини, мікроелементи, живі всякі, які з нас оточують. От, знищує щіточка, яка має, дуже гарно вона обертається, і вона збирає все-все до мілочей, всі останні крихотки до останньої. Дуже гарно він працює, тихий в режимі, зручний в використанні. Він не втягує в себе, як звичайні наші пилососи, і все, крім коврів. Це може і ліжко пилососить, так само можна і підлогу ним обробляти, все добре обробляється. Мається пошагова інструкція, от додається нам додаткові фільтри, от такі от щіточка, яка вичищає все нам. От, я дуже задоволена своїм придбанням. От так як хазяйка, він не тяжкий, до 2 кілограмів, це не так тяжко, як інші пилососи. Він має свої якості, він має 3 ступені захисту, перероботки <clears throat> навколишнього нашого середовища від різних мікроорганізмів, від яйцеглистів, від шерсті котів, наших тваринок різних, яких ми дуже полюбляємо.
Він <clears throat> знищує 99,9% бактерій та алергенів в нашому домі. І як то робиться? Супермощна лампа, яка ультрафіолетове призначення для усунення частинок шкіри, також екзем, алергенів, і алергій, вірусів, бактерій і так далі. Є три ступені фільтрації. Циконовий фільтр, також фільтр отакий на НАСК. Також він чиститься, дуже цікаво, тихо він працює. Я дуже задоволена ним. От він має дворядову щіточку, яка збирає все, все, і волосся, і все, і також вона зйомна, все, знімається. От це зовсім інше розуміння нашого фільтра, до нашого пилососа, так як ми звикли розуміти. Знімається ця щіточка, яка обертається, яка на себе збирає все, все, все і збирає в оцей ось отаку ємкость, яка миється, яка очищується, яка знімається дуже зручно. От вона має фільтр так само, так само вона змивається, так само вона все чиститься і все не повертається назад нам. От воно зйомне, змийне. Також мається фільтр збоку, де виходить повітря, яке втягується, також там мається фільтр. Також він, повітря чисте після нього. Ну, я дуже задоволена. <laughs> Я дуже задоволена таким придбанням. От, я дуже вдячна виробникам нашим. Щіточки, все продумано, все дуже компактно, невеличке. Єдине, що під ліжко, наприклад, то прийдеться або витягувати, або ліжко здвигати. Убиваються всі мікроорганізми, всі деякі відшелушення шкіри, все воно збирається до самої маленької частинки, все, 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 пилючка маленька, і та вся тут ось вона. І тяжко вона все вимивається. Дуже зручний, дуже, я не знаю, це звичайно, це великі технології. Це незвичайні технології, які для нас, він зараз йде по акції, також, якщо по знижці йде у нас в Вішері, але я взяла на сімейний номер, от підняття карти не вийшло, ну, 100 PV він у мене коштував.
От. Я навіть не знаю, як його переоцінити. Переоцінити, мабуть, його властивості тяжко. Такий от ролик, який зручно сковзається, і на нього спиратися зручно, і він дуже зручний, дуже гарний дизайн. От я задоволена. Я не знаю ще, які от такі властивості вішері у нас є. Можна звертайтеся до тих, хто хоче з приводу придбання, до людей, які вас запросили на це нашу зустріч. Також я маю це інструкції на різних мовах, додається виробництво Китай, от дистриб'ютори в Германії, також дистриб'ютори в Польщі. Дуже цікавий для нас, для продажу, підняття наших товарооборотів. Дуже цікава тема, дуже цікавий і потрібний, корисний для здоров'я прилад. Убиває всі бактерії, віруси, і яке в час у нас зараз накопичення різних людей, різних країн, які приносять з собою різні хвороби і все інше. Наша продукція, як завжди, актуальна і завжди вона потребує дуже великої уваги і дуже виручає, чесно говоря, завжди і всьому. І цей пилосос наш так само він працює для нас і на нас зроблений. Запрошуємо, закуповуйте акції зараз до кінця місяця. Невеличка ціна на наші підняті карти, для підняття карт, для підняття статусів. Хто, може, ще придбав такий пилосос, може, хоче поділитися своїми враженнями також. Можливо, якісь якості ще знають. Прошу. Ні?
Наталочка, доброго вечора, але в мене запитання. Скажіть, будь ласка, я правильно вас зрозуміла, що це такий дуже універсальний пилосос, що їм можна пилососити і одяг, і меблю, і кімнату, і підлоги, все-все-все. Так я зрозуміла?
Так, він все обробляє, все, все, да.
Наталка?
Він все обробляє, все досконально дезінфікує, і також і одяг, і меблі, і постіль, і вбиває пильових кліщів, вбиває від наших тваринок все, що вони там приносять з вулиці і нам дарують. От, всякі бактерії, це все він здатен убивати, знищувати і підбирати своїми фільтрами. Дякую.
Використовується він при температурі 20-30 градусів Цельсія, вологость 65-80%. От, видаляє всі види волосся, також видаляє залишки шкіри, екземи, алергічні виділення з носа і астми. Це все знищується благополучно нашою лампою. Це все дає нам продукція, яка нас зберігає від вірусів та хвороб. Дворядова щітка, яка крутиться, обертається 12 тисяч разів за хвилину і підтверджує максимальне збирання пилу. Висувна автоматична щітка забезпечує усування ниток всяких, шерстинок всяких, волосинок та іншого домашнього бруду. Фільтри, три ступені фільтрів, які нам очищують повітря і очищують наше навколишнє. І одяг, і меблі, і постіль, і підлогу. Все це нам такий вакуумний прилад нам забезпечує. Дуже дякую.
Дуже дякую, бо я не до кінця вопроси, але ви зрозуміли, так? Бо інтернет ви зрозуміли моє питання, так? Ні? Ви вже відповіли?
Так, він видаляє всі, всі бактерії шкідливі з одягу, з меблів, з усього іншого.
Угу.
Щіточкою також чудово очищуються наші фільтри, от, які встановлюються назад.
Угу.
От. Які ще, можливо, якісь будуть питання або запитання?
Дякую, Наталя.
Можно еще вопрос?
Ну, він новий. Він новий для використання.
Можно вопрос?
Так.
Как часто менять вот этот контейнер?
Да.
После каждой чистки или есть какой-то там запас на несколько раз?
Ну, желательно, конечно, после каждой чистки. Я удаляла сразу. И моется сразу. Ну, как бы накапливать його не сильно, накопичувати його не сильно рекомендовано, я так думаю. От. Ну, він невеличкий, зйомний, зручний, його можна накопичувати. Ну, бажано, звісно, він невеличкий ось. Це по вашому бажанню. Я так думаю.
Хорошо, благодарю.
А працює від мережі через шнур чи на батарейках?
Ні, шнур, шнур, працює все через шнур. 5 метрів шнура. От вони, 5 метрів, дуже складені отакою гарною стрічкою, яка на липучки, вона не заважає нікому. От, дуже компактно складається в коробочку. От, коробочка теж дуже зручна, гарна, дизайнерського виробу.
Еще вопрос можно?
Все,
Еще вопрос.
да,
А можно, я так поняла, он легенький, да, 2 килограмма буквально. Это ж можно, наверное, и салон машины обрабатывать.
да, обязательно, все можно обрабатывать. Все, що завгодно. І салон машини також обрабатується, от, дитячі, може, кімнатки, от, дуже зручно. Він дуже зручний в використанні. В салоні він не буде занадто великий, щоб він там не повернувся якось чи десь заважало щось йому. От. І шнур дозволяє нам також, якщо з переноскою, то занести його в будь-яке приміщення або на вулицю винести, і там ним користуватися. Дуже цікавий він для використання. Щіточками все чиститься, все під рукою, все вдається.
В принципе, я так поняла, это можно, допустим, и шубы, да? Шубы чистить, шубы, перьевые подушки, да?
Обязательно. Обрабатуються всі бактерії, всі живі, да, всі живі організми, які це вбиваються, які знаходяться, нас оточують во всьому іншому.
Перьев-
В домашньому господарстві, домашньому приміщенні, дитячі кімнати і будь-які інші наші середовища нашого побуту, де ми знаходимося щодня і користуємося нашими.
Да. А еще у меня такая идея.
Да.
Вот многие держат салоны, правильно? Салоны красоты, где делают там маникюры, педикюры. Я так думаю, что для работников этих салонов, да, тоже можно же использовать потом для дезинфицирования, правильно?
Конечно. Так, звичайно. Все для нашого використання і в салонах, і в будь-яких інших приміщеннях також. Дуже зручний, дуже він корисний. Також, де багато людей приходить і з різними хворобами, можливо. От, і він буде дезінфікувати середовище наше, перебування людей різних, дуже багато приходить за день. І ніхто не знає, що вони, з чим вони приходять, що вони приносять. Вони ж нікому не скажуть. Сипеться з волосся, сипеться шкіри, з усього іншого, з нігтів, невідомо що. І це все буде вбивати бактерії ці. Так, дуже зручний, дуже корисний.
Да, очень, я согласна, очень удобный прибор, очень удобный. Можно и дорогу его брать, правильно? В поезде пришел, прочистил все матрасы, все, и подушки после всех, да, они ж не чистятся, в принципе, в поезде.
Ну так, якщо буде мережа.
<laughs> Подушки, матрас.
Взял, почистил и спокойно ложись, спи.
Так, звичайно, все, подушки.
В гостинице, правильно? Переезжаешь из гостиницы в гостиницу. Я тоже не думаю, что они там дезинфицируют эти подушки и матрасы, правильно?
Так, і в готелі теж, де багато людей.
Правильно. Если он такой компактный, 2 килограмма, то это вполне удобно.
Так. Так, я його принесла, і ще й кучу сумок з собою несла.
Да.
Звичайний пилосос так не дотягнеш, це точно. Ледь по кімнаті його тягнеш за собою, такий тяжкий. А цей дуже зручний. І так здавалося б, що ніби низька там ручка, все, але ні, дуже зручно ним працювати. Коли поспробувати дійсно, ну, насправді самой, взяти її в руки і покористуватися, то він дуже зручний у використанні. Тому маємо такий от прилад, <laughs> який можемо підняти свої товарообороти, от, рекомендувати нашим знайомим, друзям. Він,
Да, я думаю, очень удобный прибор, особенно где большая масса людей проходит. Тоже можно ходить и тоже предлагать.
так.
Думаю, что это очень и очень удобно и выгодно.
Ну, от я несла його по Варшаві, його, ну, звертали увагу, дуже гарна упаковка така дизайнерська, така гарна, він звертали увагу люди, от, питали, я показувала прилад, от, цікавилися новітніми нашими розробками. Дуже цікаво, дякуємо компанії, розробникам, от, дякуємо виробникам нашим, нашому керівництву, яке дуже піклується про наше здоров'я і наше оточення. От, дуже корисний він. Хто хоче, може придбати. Зараз по різним картам, по різним скидкам. Дуже цікава акція є. Знижка 30%, здається так. От, я бачила, звісно, і других виробників, ну, там дороже. Бачила. В інтернеті просто случайно інформацію шукала. Там дуже дорого виходить. У нас найприємніші ціни, будемо так казати, на сьогоднішній день. Дуже швидко він працює, багато електроенергії він не потребує. От, не шумний, не тяжкий, дуже зручно. Дякуємо всім за таку приємну компанію. Хто може яку інформацію ще хоче подати або поцікавитися.
Да, дякуємо вам за інформацію, дуже корисно. Саме, що я хотів запитати, оце, ну, ви сказали наперед, що важливо від домашніх тварин, щоб шерсть збирав. Тому що, наскільки я знаю, у мене от і в сестри, і в мами кішки, то звичайні пилососи, ну, не справляються з шерстю котячою. А от таку річ треба, я думаю, придбати.
А це щіточка, іменно щіточка, так. Вона дуже, дуже гарне питання, вона обертається і вона може збирати все, і вона збирає все. І вона зйомна, вона дуже зручна, її можна знімати, витягувати, розбирати і чистити окремо ножницями. Прямо є в інструкції, що її ножницями можна розрізати і вичищати, і волосся, і шерсть, і вбиває яйця глисти. Лампа сама найменші мікрочастинки вона вбиває. І всі ці неприємності, і пильові кліщі також убиває. Є докладна інструкція, що дуже цікаво. От, докладно нам описується, як воно розбирається.
А якою мовою інструкція?
Ну, англійська.
А. Російської,
Англійська.
Наталья,
української нема, так?
Наталья, а у вас сейчас розетка далеко, можете включить хотя бы, чтобы мы лампу увидели, сможем это увидеть?
Так. Ну, от про лампу я что-то. Ага, витягнула пылесос. В роботі він є, а я натискається і включається лампа. Коли натискається, тут є такі, я так поняла, індикатори, які ловлять дотик до поверхні, і тоді включається лампа. Ось вона тут знаходиться, щіточки зверху, і все.
Я видела, видела, да, она светилась, я сделала скрин, спасибо.
Да. Да. Будь ласка, кому ще які питання можуть бути, хто хоче задати? Ну, і не тяжкий, легесенький.
Ну, я так поняла, в принципе, вопросы такие уже, ну, доскональные были, да?
Ну,
Даже показали лампочку, и все уже даже подключили.
<laughs> Встигли до
Да, еще
так.
всього.
осталось только еще во время этого эфира пропылесосить заодно полезное с приятным.
<laughs>
Ну,
Да.
Нет, ну, Наталья все правильно донесла.
собственно, нема десь тут і розігнатися.
<laughs> В принципе, на все вопросы ответы мы получили, да.
Питання всі.
То есть
Да.
все хорошо, все понятно, все ясно.
Хорошо, тогда предлагаю поставить всем сердечки, может, там ладошки, что я делаю скрин.
Классная вещь.
Все, сделала скрин. Ну все, тогда давайте, наверное, завершать, да?
Дякую всім за увагу, за питання дуже цікаві.
Да, благодарю.
Гарного вечора, всім мирного неба і швидшого наступання миру. Дякую всім.
І ми вам дякуємо, всього вам найкращого.
Благодарим,
Взаємно.
Да.
благодарим. Все, пока-пока.
<laughs> Да, до побачення.
Пока.
Пока-пока.